Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас на календарі 2 червня, неділя. У неділю у мене на каналі програма «Від неділі до неділі». Програма про події у світі протягом цього тижня, які, на мою думку, варто згадати. Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам буде до вподоби, ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, обміняєтесь думками, поділитесь цим відео і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. На цьому тижні було декілька важливих подій, про які дуже багато говорили і писали, повідомляли. Ну, безумовно, нас цікавило рішення Джо Байдена, президента Сполучених Штатів Америки, про надання дозволу, хоча й обмеженого, завдавати ударів по російській території американською зброєю. Потім інші країни підтримали в своїй більшості. Про це ми вже з вами говорили. Також важливі новини стосуються подій на Близькому Сході. Одною з головних новин протягом цього тижня, я думаю, буде і наступні дні, тижні, це було рішення у четвер в Нью-Йоркському суді. 12 присяжних підтримали звинувачення колишнього президента Дональда Трампа у всіх 34 звинуваченнях. Отже, давайте подивимося ще, які події, на мою думку, варто нагадати і варто про них знати, що відбувалося протягом цього тижня. Неділя, 26 травня. Ну, там відбулися президентські вибори, і чинний президент Литви Гітанас Науседа оголосив своє тріумфальне переобрання на другий термін. Він отримав, за підрахунками на той день, на неділю, 96% підрахували голосів бюлетенів, і він отримав 74,6%. Прем'єр-міністр Інгріда Шимоніте, яка була з ним у другому турі, визнала свою поразку, привітала його, вона отримала 23,8% голосів. Близький Схід. Палестинська влада звинуватила Ізраїль у здійсненні масового вбивства у неділю 26 травня, який завдав удару по центру для переміщених осіб у Рафаху. Ну, в результаті цього нападу, щонайменше, за інформацією, загинуло 45 осіб, я думаю, можливо, ще і більше. Там понад 200 осіб було поранено. Практично всі країни світу дуже жорстко відреагували на цю ситуацію, звинувативши Ізраїль. Потім в понеділок прем'єр-міністр Нетаньяху заявив, що це була трагічна помилка, хоча перед тим вони сказали, що завдавали удар по штаб-квартирі Хамас. Понеділок, 27 травня. Південна Корея.
В Південній Кореї вперше за майже 5 років зустрілися Китай, Японія та Південна Корея і підтвердили свою відданість миру та денуклеаризації Корейського півострова. Хоча КНДР дуже ну, так нервово і категорично відреагувала на це щодо денуклеаризації Корейського півострова. Польща вирішила обмежити пересування російських дипломатів на своїй території. Це через цю гібридну війну, яку веде Росія по відношенню до Європейського Союзу, зокрема і у Польщі. Там тільки це не стосується російського посла у Польщі. Вівторок, 28 травня. Нідерланди. Партія урядової коаліції, сформованої 2 тижні тому в Нідерландах, узгодили ім'я Діка Шуфа, генерального секретаря Міністерства юстиції та колишнього директора розвідки, на посаду прем'єр-міністра. Ну, ми пам'ятаємо, що там партія ультраправого політика Герта Вілдерса отримала перемогу на виборах, так, але через нього не могли ніяк домовитися. Він потім 15 травня відмовився від того, що він буде претендувати на посаду прем'єр-міністра. Ну, це насправді дуже добре, бо він реально є, ну, скажімо так, партнером Росії. В нього такі проросійські погляди, і він виступає фактично, ну, не за допомогу Україні, скажімо так. Перу. Перу, президент країни Діна Болуарте відповідала приблизно 50 питань прокурорів у вівторок, 28 травня, у рамках нового розслідування, яке стосується її та пов'язане з усуненням підрозділу поліції, який обшукав її будинок у березні у справі, відомій як Rolex Gate. Після майже 3 годин слухань глава держави покинула місце, не зробивши заяви для преси. Ну, цей справа Rolex Gate, мова йде там про супердорогі коштовні годинники, які президент не задекларувала, президент Перу Діна Болуарте. Середа, 29 травня. В середу, 29 травня, у Південно-Африканській Республіці, у ПАР, так, відбулися парламентські вибори. Там мали право голосувати 27,6 мільйонів виборців у цій країні. Ну і там було попередньо повідомлення, що Африканський національний конгрес, це партія, яку створив в свій час Нельсон Мандела, що вона може втратити серйозну підтримку, в неї можуть бути проблеми через корупцію і всі ці негаразди, які є у країні. Четвер, 30 травня. Ну, це якраз коли в США Дональд Трамп, кандидат республіканської партії, був визнаний винним за всіма 34 пунктами звинувачення на суді в Нью-Йорку за приховані виплати порнозірці Стормі Деніелс. Однак юридично це рішення, ну, не заважає Дональду Трампу брати участь у президентських виборах у листопаді цього року у Сполучених Штатах Америки.
Конституція не забороняє особам, які мають судимості, обиратися або служити головнокомандувачем, навіть якщо вони перебувають за ґратами. Засновники нації залишили це рішення за виборцями, так прокоментувала цю ситуацію американська газета The New York Times. КНДР. Об'єднаний комітет начальників штабів Південної Кореї зазначив, що у четвер, 30 травня, вони зафіксували запуск, ймовірно, близько 10 балістичних ракет малої дальності, випущених у напрямку Японського моря. Ну, тут слід ще додати, що у вівторок і середу КНДР відправляли в Південну Корею там сотні великих куль, повітряних куль, ну, з фекаліями та різними відходами. П'ятниця, 31 травня, Польща. На службі польського національного інформаційного агентства ПАП з'явилося у п'ятницю, 31 травня, неправдиве повідомлення, згідно з яким там 200 тисяч ніби поляків так будуть набиратися, будуть мобілізовані для війни в Україні. Ну, високопосадовці відповідальні у Польщі заявили, що це, ймовірно, є результатом російської кібератаки, спрямованої на дестабілізацію України. Тому зрозуміло, чому Польща прийняла рішення щодо обмеження пересування російських дипломатів Польщею. Думаю, це абсолютно є виправдано. США. У п'ятницю Джо Байден закликав Хамас прийняти нову пропозицію Ізраїлю щодо припинення війни в Газі, заявивши, що час закінчити війну. Він там представив план на три етапи. Ну, першим етапом цього плану, який стане повне всеосяжне шеститижневе припинення вогню, під час якого ізраїльські сили виведуть із густонаселених районів сектору Газа. Буде збільшення гуманітарної допомоги, а також обмін заручників на палестинських полонених. Точні контури другої фази будуть узгоджені під час першої, ну, першого етапу мається на увазі. У разі успішних переговорів бої остаточно припиняться, і всі ізраїльтяни, які все ще утримуються в Газі, повернуться додому, включаючи ізраїльських солдатів. Ізраїльські війська повністю будуть виведені з території, а припинення вогню буде продовжено, поки триватимуть переговори. Ну і третім етапом це буде запуск масштабного плану реконструкції сектору Газа. От такий от план представив Джо Байден. Ну, ніби Хамас, ну, достатньо так позитивно відреагував. Побачимо, що буде з цього далі, бо там дійсно ця ситуація на Близькому Сході, вона була одною з головних тем у світових ЗМІ протягом цього тижня. Субота, 1 червня. Індія. В Індії після шеститижневого процесу загальних виборів результати екзитполу в суботу були одностайними. Вони казали, ну, як пишуть, вражаючу перемогу партію чинного президента Нарендри Моді, партії Бхаратія Джаната, яка може набрати понад 350 місць. У 2019 році в неї було 304 місця. Ну і припускають, що, можливо, навіть вона доб'ється цієї своєї головної мети, це 400 місць у парламенті. Хоча для простої більшості, для більшості необхідно всього 272 мандати. Ну і пишуть, що Моді може стати втретє прем'єр-міністром Індії, як в свій час це спроміг зробити Джавахарлал Неру з 1947 по 1964 роки. Він був прем'єр-міністром Індії. Ну, в Південній Африці ми з вами згадували, що там в середу відбулися парламентські вибори, про те, що можуть бути проблеми в Африканського національного конгресу, це партії, створеної з Нельсоном Манделою, так, яка фактично з 94 року там при владі. Так от, за результатами підрахунків 99,85% голосів, Африканський національний конгрес набрав 40,21%. Це при тому, що в 2019 році було 57%. Пишуть, що він може втратити 70 місць у Національній асамблеї, йому доведеться створювати коаліцію, да, для управління країною. Ну, це є результатом, знову ж, як пишуть, того, що серйозні проблеми, корупція і серйозні економічні негаразди в цій країні. І така була реакція виборців. І тому фактично, по великому рахунку, Африканський національний конгрес, він втратив цю гегемонію влади, яка в нього була. Неділя 2 червня. В неділю 2 червня, ну, насправді, цікава, на мою думку, подія відбувається. Це те, що відбуваються вибори у Мексиці. Там, чому вони цікаві, там загалом будуть обирати десь понад 20 тисяч різних мандатів. Це і Конгрес весь перебирають, який там складається із 500 депутатів та 128 сенаторів, дві палати. Так? Місцеві, на місцевому рівні в 9 штатах будуть обирати губернаторів, зокрема і в Мехіко. Так? І більше половини, ніж у 2469 муніципалітетах будуть обирати мерів і муніципальні ради. Ну, але цікавим є факт той, що, ну, претендує три кандидати на посаду президента, і двоє з них, цих кандидатів, це жінки, і, до речі, вони лідирують. Ну, а на першому місці, згідно всіх опитуваннях, це є колишня мер Мехіко Клаудія Шейнбаум. Ну, всі пророкують її перемогу і кажуть, що це буде перша жінка-президент у Мексиці. Отакі були події, на які я хотів би звернути вашу увагу у програмі «Від неділі до неділі». Сподіваємося, ця інформація була для вас корисною і цікавою. А загалом, безумовно, все, що нас цікавить, що відбувається у світі, це те, що стосується у першу чергу України і, зокрема, допомоги і підтримки України, які наближають нашу перемогу. Все буде Україна!